Слава Україні! Ніч в Одесі та області пройшла без обстрілів, хоча з сигналами повітряної тривоги. Зрозуміло, що ворог не вгамується, намагається загрожувати нам тактичною, стратегічною авіацією, а також тримає у морі два кораблі, у яких на бортах шістнадцять калібрів, у готовності до нанесення ударів. Але давайте задамо собі зранку питання, яку ще зброю проти нас не випробовував Путін. Була вже вся зброя, крім однієї, про яку я говорити не буду. Він на це не піде. Сьогодні дуже важливий день для зернової ініціативи, а отже, для Одеси та для всієї України і без перебільшення для усього світу. Відповідний координаційний центр у Стамбулі узгодив проходження зерновим коридором чотирнадцяти суден. Я нагадаю, що напередодні двадцять два судна стояли в наших портах на завантаження. Організація Об'єднаних Націй, Туреччина як гаранти зернової угоди і Україна як виконавець цієї угоди, як ініціатор цієї угоди, як країна, що дотримується усіх міжнародних зобов'язань навіть під час війни, узгодили проходження цих кораблів. Повідомили про це країну-терориста Російську Федерацію. Ну так склалися такі обставини під час цієї угоди. Впевнений, що наші Збройні сили забезпечать в наших водах безпечне проходження цього каравану і все буде добре. Україна переможе, і це однозначно. Нам працювати над обороною, нам працювати над нашою перемогою. Ми стали до неї на один день ближче. Тримаємо стрій, не забуваємо про сигнали повітряної тривоги. Тому що ваше життя, наше життя – це надважливо для нашої держави. Тому що Україна понад усе. Тримаємо стрій, разом до перемоги. Слава нації! І ласкаво просимо до пекла, вражини. Все буде добре. Побачимось протягом дня.